Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні у нас дуже цікава тема режими накладення, або англійською Blending Modes. Цікава і важлива, бо ці режими накладення використовуються у Photoshop, Illustrator, InDesign, Premiere Pro, After Effects, навіть в Corel це є. Тому не розібратися з цим ми просто не можемо. Що воно в принципі таке? Це алгоритми, які у верхньому об'єкті чи шарі роблять прозорими певні пікселі, приховуючи частину зображення або змінюючи йому колір. У нас завжди є верхній шар, для якого ми обираємо режим накладення, і є нижній шар. Я буду пояснювати режими накладення у Photoshop, але в Illustrator їх можна знайти ось тут, в InDesign тут, в Premiere тут, в After Effects тут. Так, частина для початківців. Якщо ви скачали з інтернету картинку на білому тлі, то для неї ставимо режим накладення Multiply – множення, і білий колір з усього зображення зникне. Якщо скачали картинку на чорному тлі, обираємо Screen – екран, і зникає чорний колір. Це якщо спрощено. А тепер, якщо ви лишились, значить вам цікаво більше, тож поставте вподобайку і тулимо далі. Отже, наші режими накладення розбиті на категорії. В першій у нас два режими Normal та Dissolve. Normal – звичайний режим, верхній об'єкт повністю закриває нижній. Dissolve майже те саме, але якщо у вас є напівпрозорі елементи, то вони стануть зернистими або ще кажуть зашумленими. І чим більш прозорими є елементи, тим далі одна від одної будуть ці крапочки. Поки наче не складно, правда? Наступним блоком йдуть режими, які притемнюють зображення. Darken показує нам темніші пікселі, а якщо в нижньому об'єкті є колір, результат тонується в цей колір. Darker Color робить майже те ж саме, але темніші пікселі вже не тонуються в колір нижнього об'єкту. Multiply теж лишає чорні і прибирає білі кольори, але на відтінках сірого притемнює нижнє зображення. Тобто, якщо взяти чистий чорний за 0, то множення на 0 дасть 0, тобто такий самий чорний. Білий тоді одиниця, і множення на 1 дасть те ж саме число, тобто колір лишиться незмінним. А ось тут у нас 50% сірого, і цей режим притемнює на 50% від максимального затемнення.
А якщо використовувати якийсь колір, можемо досягти ефекту тонування із затемненням. Linear Burn дає трішки темніший і трішки насиченіший результат на відтінках сірого. Чорний так само лишається чорний, білий так само прозорий. Color Burn притемнює результат, а також додає контрасту і додає насиченості. До того ж, зверніть увагу, коли під чорним кольором зустрічається дуже яскраве місце, воно може проступити дуже насиченими пікселями, інколи навіть доволі несподіваного кольору. В цілому ці два режими дуже схожі, і на максимальній насиченості нижнього шару просто притемнюють його з різною інтенсивністю. Але в режимі Color Burn при зниженні насиченості в нижньому кольорі чорний об'єкт на верхньому повертає цю насиченість. І чим темніший колір на верхньому об'єкті, тим насиченіший колір на нижньому. А от Linear Burn працює трішки не так. Чим менш насичений нижній шар, тим краще проступає верхній. Тобто, якщо нижній шар білий, то ми побачимо верхній шар. Сподіваюсь, не заплутав остаточно. Ні-ні-ні, не плачте, далі має бути легше. Адже режими з групи Lighten – це протилежності групи Darken. Режим Lighten показує пікселі верхнього об'єкту, які світліші за нижній. Якщо у нижнього є якийсь колір, тонує увесь результат. Lighter Color так само, але тонує тільки темнішу частину. Screen обернений до Multiply, прибирає повністю чорний колір і лишає чистий білий. І якщо Multiply на відтінках сірого притемнював, то Screen робить світлішим. Color Dodge обернений до Color Burn. Тут якщо фон чорний, то й результат чорний, але зі збільшенням яскравості ми бачимо, що все більше світлих частин верхнього шару фарбуються в максимально яскравий кольор даного тону. Але зі зменшенням насиченості ми бачимо, якщо насиченість менша за яскравість, результат виходить білий. Linear Dodge обернений до Linear Burn. Тут якщо нижній колір чорний, ми бачимо верхній колір без змін. Зі збільшенням яскравості нижнього шару верхній буде тонуватися в відтінки даного кольору, але тон буде залежати від яскравості верхнього об'єкту, а зі зменшенням насиченості, так само як в попередньому варіанті, все більше світлих відтінків відобразяться просто білим. Linear Dodge в ілюстраторі відсутній, тому сонячне затемнення я робив через Color Dodge. Подивіться, якщо ще не бачили, посилання лишаю в описі. Далі йде група контрасту. Найперший Overlay. Тут все просто. Він приховує пікселі, які мають яскравість 50%. Якщо пікселі верхнього об'єкта яскравіші, робить нижні яскравішими. Якщо темніші, робить темнішими. Якщо є колір, тонує у вибраний колір.
Soft Light майже те ж саме, але трошки м'якіший результат на білих та чорних кольорах. Hard Light приховує 50% сірий, але чорний лишає чорним, білий білим. В результаті знижує контраст з освітленням або затемненням проміжних ділянок. Далі у нас Vivid Light, і цей режим сполучає в собі Color Burn на темних ділянках і Color Dodge на світлих. Так само Linear Light сполучає в собі Linear Burn на темних ділянках і Linear Dodge на світлих. І абсолютно ідентично Pin Light – це комбінація режимів Lighten і Darken. Hard Mix може показати тільки 8 кольорів. Дивіться: червоний, маджента, синій, циан, зелений, жовтий, чорний та білий. Тобто RGB, білий та CMYK. Далі йдуть технічні режими. Ними мало хто користується, але, можливо, вам вони знадобляться. Difference. При накладанні двох об'єктів віднімаються їх значення в червоному каналі, в зеленому і в синьому. Причому від більшого віднімається менше, і неважливо, хто вгорі, а хто внизу. Тобто, якщо у нас два кола одного кольору перетинаються, то результат віднімання однакових значень буде 0. А як ми вже колись вивчали у ось цьому відео, якщо в RGB все по нулях, то колір буде чорний. Якщо взяти будь-які інші, навіть різні кольори, принцип лишиться незмінним. І цілком логічно в цій ситуації, що якщо у верхнього об'єкта буде чорний колір, то все лишиться як є. Але якщо верхній колір буде білим, то він інвертує нижній малюнок. Exclusion робить майже те ж саме, лише на проміжних ділянках додає сірого кольору. Subtract працює майже як Difference, але віднімаємо завжди від нижнього верхній, і якщо верхній більший, то результат завжди буде 0, бо не може значення каналу бути від'ємним. Наступний у нас Divide – це ділення. Пам'ятаємо, що чорний – це 0, а білий – це одиниця. На 0 ділити, звісно, не можна, але якщо піти трошки далі, то отримаємо нескінченність, тобто дуже багато кольору, тобто білий. Ділення на одиницю дасть те ж саме число, тобто той самий колір. А проміжні відтінки будуть змінювати яскравість.
Так, лишилось небагато, зберіться. Hue або кольорний тон. При виборі кольорів це ось ця шкала. Коли на ваше зображення потрапляє однорідний колір з цим режимом накладення, то він всюди змінює тон на той, в якому був цей однорідний колір. Якщо в нижньому зображенні насиченість нульова, нічого не зміниться. Але де б ми не тиснули піпеткою, параметр H всюди буде майже однаковий. Saturation – насиченість. Означає кількість кольору, і якщо у вас верхній колір має високу насиченість, то й нижнє зображення стане більш насиченим. До речі, на відміну від попереднього режиму, яскравість теж впливає на результат. Color змінює колір. Дуже схоже на те, як би це робив Hue, але по всьому документу незалежно від рівня насиченості чи яскравості нижнього об'єкта. При зниженні насиченості чи яскравості результат стане пофарбований відтінками сірого. І останній режим Luminosity. І якщо ми його застосуємо до верхнього шару, вийде ось це. Але кажуть, що застосовувати його краще до динамічних коригуючих шарів. Що воно таке, я ще не розповідав, але якщо коротко, це спосіб змінити колір чи тон зображення з можливістю відновлення. Якщо ми застосуємо до зображення динамічний шар криві і збільшимо контрастність, то деякі пікселі можуть змінити насиченість і навіть тон. Але якщо ми хочемо працювати тільки із яскравістю, міняємо режим накладення на Luminosity і все, міняється тільки яскравість. Ну от і все, ми закінчили. Тож налийте собі заспокійливого чаю, бо ви молодці. Розібралися із такою складною темою. Всім дякую, що додивилися. До зустрічі!